Слава Ісусу Христу! Розглядаємо за новоюліанським календарем неділю про страшний суд, м'ясопусна неділя, тобто це Євангеліє про страшний суд. Бачимо, у нас глас другий і тропарі. Дивимося, як вони у нас. Вже все дуже просто. Отже, тропар воскресний, тобто другого гласу, слава кондак тріоді, тобто йде тріодь, це, очевидно, те, що стосується часу посту. І нині його богородичний, його богородичний це означає, що на той глас, на який був, на який було слава, так, той кондак тріоді. Прокімен, алелуя, причасний неділі, але будемо бачити вже, коли перейдемо до тропарів, що там є помилка, і там подають кондак, е, прокімен тріоді. Отже, хто би хотів вивчити прокімен неділі, заспівати так, як має бути, то є на сайті Patreon, є, власне, всі воскресні тропарі недільні, і, відповідно, так само там є прокімени. Пере... Запрошуємо всіх на Patreon, хто зараз дивиться на YouTube, так, підписуйтеся, хто має можливість і бажання допомогти школі, там є також невеличка платна підписка, можливість таке зробити, і це буде, ну, велика допомога, знаєте, бо дійсно, ну, завдяки тим, хто сьогодні підписаний таким чином, то ми функціонуємо, маємо можливість. От. Ну, але переходимо до, безпосередньо до наших тропарів. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества. Коли ще умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Коли прийдеш, Боже, на землю, зі славою затрепеще все, а ріка вогненна потече перед судищем, і книги розгортаються, і таємне являється. Тоді збав мене від вогню невгасимого, і сподоби мене праворуч тебе стати, судде найправедніший, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав тобі, діво, радуйся, і з голосом воплочувався владика всіх, у тобі, святім кивоті, як мовив праведний Давид, явилася ти просторішої небес, що носила Створителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що пройшов із тебе, слава тому, що визволив нас Різдвом Твоїм. І прокімен той, який тут, хоча, власне, за уставом прокімен недільний. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає міри, і розуму Його немає міри. Він недільний з пам'яті, але хто хоче ноти, то можете на сайті Patreon знайти. Посилання під цим відео. Великий Господь, перепрошую, будь Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Ой, перепрошую, це перший глас. І другий глас: кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не передав мене. Кріпость моя і пісня моя Господь. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням. Ну, приблизно так, я не, не співаю, не дякую в церкві, можу помилятися, тому, будь ласка, маєте можливість звірити, чи я добре заспівав, і так навчитися. Дякую. Слава Ісусу Христу!